Все, падаю в обморок зараз. Тобто можна. Ого, це не порядок. Лажаю трошки теж, а що, змучився. Настільки вона рідка. Вангую. Я думаю, що ця стіна у нас буде якась. Ну, побачимо, яка там буде. Ця фарба, блін, вона просто скрізь.
Friend from America.
Привіт! Новий об'єкт. Ми зараз знаходимося в Брукліні, що мені дуже-дуже-дуже подобається. Знаєте чому? Тому що якщо в мене так далі будуть клієнти в Брукліні, що це означає? Так, це означає, що я швидше куплю машину і переберусь в Бруклін і буду працювати. Мені буде набагато-багато легше. Тому що ви подивіться просто, скільки інструмента я таскаю з собою. Я не знаю, там кілограм, мені здається, п'ятнадцять десь. І ви скажете: Ваня, навіщо тобі скільки інструмента? Візьми тільки саме необхідне. А воно, знаєте як? Ви не берете то, от я викладаю то з сумки, і потім приїжджаю до клієнта, а мені пам, і якраз того треба. І я вже такий, краще я буду все з собою брати, чим потім е, сидіти на об'єкті і думати, блін, як мені то зробити без інструменту. Так, коротше, добре, давайте, поїхали далі. Що у нас тут відбувається? У нас е, кімната, це буде дитяча, виглядає вона зараз ось так. У нас є три пари дверей, що ускладнює нам роботу, тому що нам потрібно це все обводити, акуратненько, гарненько, лінії робити. То я думаю, що я, бачите, тут такий зазор є, то я думаю, що я це все акуратно обтейпую. І у нас є одні двері, другі, треті і зверху така, знаєте, ніша якби. Тому це все буду тейпувати. Так, що у нас плінтус? По плінтусу у нас іде кабель інтернету, тому я тут не зможу тейпувати, я тут легенько кісточкою пройду. Підрозетники всі також, я думаю, або буду знімати, або не буду. Так, тут потрібно ще підшпаклювати чуть-чуть. Підшпаклював я ось цю стіну, вона була там прям така, бачите, такі ситуації неприємні, прям дири такі були в стіні. Тому я вирішив їх чуть-чуть це все пофіксити. І тут, бачите, є ще такі маленькі, то я це все зараз також пройду всі стіни шпакльовкою. Потім я це все застелю клійонкою, щоб, того, що у нас паркетик такий, знаєте, досить непоганий. Дивіться, яка ніша класна. Прям мені дуже подобається, така, знаєте, непогано, непогано виглядає. І у нас є два вікна. Два вікна, яких потрібно теж обводити. І якби все. Нам потрібно пофарбувати цю кімнату. І Получається, що тут стіни будуть, от ці стіни будуть одного кольору, а ось ця стіна, яка була сама така побита, бачите, тут такі ситуації, прям дуже багато я підшпакльовував, то вони будуть е, іншого кольору. Тому, тому цікавий клієнт, цікавий заказ. Е, не знаю, буду старатись зараз. Буду старатись робити красоту тут наводити для діточок маленьких. А що робити? Треба, треба якось, щоб було гарно, правильно? А ти, поки я тут це все налаштовую, ти, будь ласка, палець вверх, підписочка на канал, провір, чи ти не, не забув підписатись на канал. І зустрінемось.
Friend from America.
Так, друзі, хотів показати вам фарбу. Е, фарбу ми будемо використовувати Benjamin Moore, е, Finish Actual. І такий у нас цікавий колір. <laughs> Я вам кажу, я люблю фарбувати дитячі, того що е, батьки вибирають дуже цікавий, дивіться, який колір. Ну просто вау. Але я не розумію, чому вона така рідка. Вона настільки рідка, подивіться. Вона не повинна бути така рідка. Типу, вона повинна бути, ну, трошечки густішою, чи це, можливо, екшл такий густий. Ну, не повинна вона така бути, це точно.
Вона повинна бути трішечки, трішечки густішою. А вона прям, як, знаєте, як, як вода. О, дивіться, ще й залишається щось у мене таке незрозуміле. Хм. Можливо, потрібно ще краще розмішати і, і буде. Ну, я не знаю. <laughs> Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий колір. <laughs> Як вам така ситуація? Того, що колір дуже цікавий. Прям дуже. І це буде у нас вся кімната, тільки крім цієї стіни. Мені вже цікаво, який... Я, я зараз вангую. Я думаю, що ця стіна у нас буде якась... Якщо це так, такий синій колір, чи який це колір, то ця стіна, якщо тут хлопчик і дівчинка живе, то значить буде розова. <laughs> Ну, побачимо, яка там буде. Добре, я починаю працювати трошки, хочу це все обвести, а вже потім, уже потім будемо трошечки шпаклювати. Я хочу поверху все пройти, тому що у нас такі е, досить високі е, потолки, тому я хочу це зараз зробити і вже потім перетерти наші стіни. То те все, що я підшпаклював, дивіться, скільки підшпаклював. Було тут трошки таких ситуацій. Тому, тому якось так. Якось.
Friend from America.
Винахідник Іван. От, друзі, дивіться, ще одна проблема, чого реально потрібна машина, того що от я невисокого росту, і, а тут потолки, ну, такі височенькі, я вам скажу. І е, я коли запитався, чи є в неї драбина в клієнта, вона така, так, є, і вона мені дала ось таку драбину. От, от так вона виглядає. Я зараз вам покажу, як це виглядає, коли я на неї стаю. І скільки мені потрібно, щоб дотягнутися до потолка. От виглядає це якось ось так. І я вилізаю, пах. І я такий, ну, майже, майже я дотягуюсь, але не знаю, от тут, мені, до речі, здається, що тут я краще дотягуюсь, чим, чим це я роблю з іншого, з іншого боку, ось тут. Воно якось іде, я не знаю, на перекос чи як. Дивіться, тут таке саме і тут є тільки... Тобто я тут взагалі не дотягаюсь. І Як я вирішив це питання? <laughs> Я затягнув ліжко <laughs> в кімнату, тому що в неї більше іншої драбини немає. І якось так залізаю, стаю на ліжко і фарбую. Ну, а що робить? А що робить? Така ситуація. А якби була машина, я би собі так легенько поставив би драбину, яка мені підходить, яка легенька, яка зручна, все в машину, інструмент поскладав, все, приїхав, потрібна драбина, окей. Високі потолки, височезні, окей, поставив драбинку собі і фарбую. Ну що, я півкімнати вже е, обвів вверх, шпаклівка наша така підсихає, до речі, я не знаю, вона щось так довго сохне. Я попробував сьогодні. У мене залишилось від е, старих клієнтів ось така шпаклівка, і я вирішив її попробувати. Хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях, як вона вам. Але мені вона вже не подобається, тому що пройшло десь, я не знаю, хвилин сорок, а вона прям, ну, вона мені не, не висихає, і в кімнаті достатньо тепло, на вулиці взагалі жара, а вона така якась, знаєте, отут де великі, де маленькі місця, так, вона висохла, окей. А де великі місця, вона прям, ну, не подобається мені, не подобається. Довго, не повинно бути довго, повинно бути все швидко і якісно. Часу немає, і з цією моєю технологією, знаєте, як воно, трішечки незручно, але, ну, нічого не поробиш. Тому, тому так, поки що так. Добре. Зустрінемось. Обов'язково в коментарях. Напиши, що ти думаєш про то все.
Friend from America.
Що, друзі, я вже все обвів, як ви можете бачити, зверху. Залишилось ще знизу, але я спочатку вирішив все засендити, знаєте, щоб потім не, е, воно все не летіло нам на нашу вже пофарбовану. Ми спочатку е, перетримо стіни, а потім приберемо там внизу трошки і вже будемо внизу все фарбувати. І як ми перетираємо стіну? У мене є такий кубик, є такий, є такі, два ще, але шпакльовка дуже міцна і ці кубики не працюють. Цей працює, сто двадцятка беру. І от дивіться, у нас тут є така ситуація, наприклад, так. Я беру круговими такими рухами, перетираю, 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 і потім перевіряю рукою, і воно повинно бути, знаєте, як цільна стіна. Тобто, <laughs> мені колись чоловік говорив, Як дружину за попу гладити, і отак воно повинно бути гладеньке. Так само і у нас повинно бути, як у дружини попа. Така, знаєте, гладесенька, без, без всяких таких ситуацій, без отого всякого. Ну, ви, ви зрозуміли, про що я, тому і це все легенько ми перетираємо сто двадцяточкою, легесенько провіряємо. Якщо відчуваєте, що це попа, все, можна фарбувати. Це така сама пильна робота у нас виходить, і вже потім буду фарбувати внизу. Все, і вже потім наступний варіант у нас іде, це валик. От якось так, якось так, друзі. Тому чого я стою? Я пішов працювати. Що, друзі, я пофарбував основний колір. Виглядає це якось ось так. Внизу, внизу у нас є ось такий, якби, дріт, чи що це. Ну, я так думаю, це інтернет. Але прийшла власниця, і я їй кажу, що ви розумієте, мені здається, що потрібно ще один код. Ну, мені не здається, я знаю, що потрібен ще один код. І вона так подивилась, говорить, та ні, мені все подобається, виглядає супер. Я перетер всі стіни, дивіться, як вони виглядають зараз. Я їх трішечки підшпаклював, перетер. Ну, я думаю, що якщо б ми зробили ще один код, то було б прям дуже круто. А так, а так, як і є, так і є, що зробиш. Я би, я би прям ще один хотів. Дивіться, як виглядає наша стіна. Як тут гарненько все вийшло. Тут трошки не дуже гарненько, бо це те, про що я говорив. Тейп мені не подобається використовувати. І такий більш темний участок, але все рівно, я не знаю, чи воно видно вам. Бачите, якщо дуже добре придивитись, воно пробиває такими, пробиває такими маленькими, знаєте, як Такими, як ще хочеться одного слоя. От не можеш ти за один раз все так, знаєте, ідеально зробити. От, ну, не виходить. Так не, ну, неможливо. Є фарба, якою можна, але в неї не такий насичений колір. Тобто можна одні, ого, це не порядок. А цією прям, ну, щоб зробити гарно, реально гарно, то потрібно два рази, і то я, в принципі, і знав, але що зробиш? Блін, щось я тут, бляха, лажу споров. Лажу споров, розумієте? Лажаю трошки теж, а що, змучився вже. Таке. Я тут практикую таку штуку, дивіться, щоб відбити це якось вручну так пах, і так якось класно. Щоб прям був такий ідеальний шовчик на вуглі. Непогано виходить, але потрібно ще практикуватись. То я там так попробував. Тому я зараз, я думаю, я просто візьму і валиком відіб'ю. Я би хотів ще один кот, чесно кажучи. Прям, прям ну, воно проситься, розумієте? І тут є такі, от я зараз вам покажу, тут є така ситуація. Я не знаю, чи вам воно буде видно. О, я її бачу. Я думаю, ви її теж бачите. От тут. Тобто, там, де я підшпакльовував, потрібно завжди використовувати е, праймер, ґрунтувати, тому що потім е, це у нас фініш eggshell, і потім вона як висихає, то може появлятись там, на тих місцях, де ви підшпаклювали, от такі маленькі, знаєте, як воно відблискує так. Тому от я цю стіну, там, де я шпаклював, я наніс е, тоненький слой фарби, щоб воно, знаєте, хоча б, щоб воно нам спрацювало якби замість праймера. Тому якось так, якось так. Ще вона попросила мене якусь там і, і, і щось повісити, я навіть не знаю, зараз повинен йти шукати. Вона прийшла, я зайшов, вона говорить: привіт, Іван, все, рада знайомству, я побігла до роботи. Це, це ключі, це, це, все, пока-пока. І побігла десь. Я такий, окей. <laughs> Залишила мене тут самого. І потім знову вона прийшла, знову така щось побігла, побігла і, і десь побігла, коротше. Ну, а що я можу зробити? Окей. Окей, окей. Якось так. Це у нас плінтус так получився гарненько. Бачите, через те, що у нас е, дуже товстий він, широкий такий в цьому місці, то можна використати малярну стрічку. І якщо він плюс-мінус рівний. Якщо він не рівний, є якісь нерівності, то я фарбую рукою і не використовую малярну стрічку, того що ну, не бачу сенсу в тому, воно фарба е, затікає під малярну стрічку, а фарба у нас eggshell, і ви дивіться просто, настільки вона Настільки вона рідка. Подивіться, вона просто, ну, от я зараз так покажу, щоб було видно. Дивіться. І ви коли фарбуєте, і ця вся фарба, блін, вона просто скрізь, вона дуже капає, тече, я не знаю, ляпає. Я не розумію, що так відбувається. Взагалі Бенджамін Мур, вона така більш густіша. Чи її якось неправильно розмішують, я думаю, чи вони щось там крутять, мутять. Таке, знаєте, відчуття, що води додали більше, ніж фарби. І, ну, я не розумію, чого так. Не повинна вона така бути рідка, Бенджамін Мур, але маємо, що маємо, що, що ми можемо зробити? Що маємо, тим фарбуємо. Тому, тому так. Тому палець вверх, оформлюю підписочку на канал, далі буде багато-багато цікавих відео. А я побіг щось робити з цією стіною, бо подивіться, вона на долматинця похожа, ця стіна. Потрібно щось з нею робити, щоб вона гарно виглядала. Тому зустрінемось зараз.
Friend, friend from America.
Я закінчив. Фу, просто. Я... Там взагалі така ситуація, в мене е, все було добре з шпаклівкою, а в одному місці я просто, я не, я не зміг, я не знаю, вона не висихала мені, і там, знаєте, як гіпсокартон, мені здається, натягнув е, вологи, і воно просто мені не могло висохнути. І така проблема, я стільки намучився, а потім е, вона попросила мене ще установити чотири таких е, полички, і я то все зробив. І почав їхати на інший, зразу почав збиратись, тому що в мене інший клієнт в сьомій вечора. І, а їхати так, знаєте, не дуже близько, тому, тому зараз іду дивитись, що мене далі чекає. Не знаю, не знаю. Такий день взагалі, я вам кажу, від ранку до вечора. Блін, два клієнта в день то забагато, знаєте. Я так, але вже, вже що є, потрібно зробити і, і все. І сьогодні день буде такий зарахований від ранку до вечора, але, але продуктивно, так продуктивно. Тому, тому іду я до клієнта дивитись, що там, покажу, що я там робив. Можливо, так, знаєте, якісь кусочки там, не буду там вже сильно так розтягувати і буду їхати додому. Буду їхати відпочивати, того що, того, що потрібно відпочивати, не потрібно тільки ото, <laughs> знаєте, бігати, працювати. І все в міру, все в міру. Тому дякую, що додивився це відео до кінця. Будь здоров. <laughs> Став великий-великий палець вверх, якщо тобі сподобалось це відео. Рекомендую його друзям. Підписуйся на канал, обов'язково не забудь це зробити. І до нових зустрічей. Підняв, підкинув. Пока. Все, падаю в обморок зараз.
Friend, friend, friend from America.